Малюємо з вами посерединці голову.
Я Іван Гог, вітаємо вас у світі імпресіонізму.
Це голова. Далі вниз опускаємо. Да. Ти ж так само можеш і собачку намалювати.
І сьогодні ми намалюємо малюночок у його стилі.
Опускаємо вниз дві лінії і одягаємо шляпу.
Трошки пізніше я вам розповім цікаві факти про життя Ван Гога та його картини.
Як ми одягаємо шляпу? Ми промальовуємо ось сюди, ось так сторони, і трошки нижче з іншої сторони, ось так. Углюємо і ведемо трошки вниз, опускаємо, проводимо. І ось тут маленький кружечок додаємо. Ми ось тут кружочок ось так опустимо і зробимо його трошки нижче, буквально на декілька міліметрів. Щоб пірамідку, давайте ось тут ось так краще, об'єднаємо і промальовуємо з вами ось такий плавний перехід. І примальовуємо вушка з однієї сторони, і ось тут буде вушко з іншої сторони ока. І на цьому ми закінчимо. Все останнє будемо малювати вже пензличком. І, ладно, не все. Ось тут ще трикутничок намалюємо, ось такий. Дивіться, малюємо з буковка В ось така. І до нього домальовуємо прямокутничок і вниз такий у нас піджачок з однієї сторони і з іншої сторони. Раз, внутрь, трикутничок і вниз. Ось таким чином. Все, і поїхали малювати.
Зафарбовуємо фон, беремо великий пензличок, намішуємо темно-синій, можна з домішком білого, щоб був такий сіруватий відтіночок. Намагаємося підбирати кольори, які використовував сам Ван Гог. У нього вони більш такі темного, сірого, фіолетового, синього і яскраві п'ятна оранжевого, жовтого кольору. А тепер трохи цікавих фактів про Вінсента Ван Гога.
Прям починаючи згори, промальовуємо штрижочки, штришки, штришки.
Сучасники нідерландського художника, постімпресіоніста Вінсента Ван Гога вважали його творчість мазнею і марною тратою часу, а самого митця називали е, «рудий божевільний».
Багато-багато штришків зверху вниз направлення одного кольору. Чим тонкіше, тим буде гарніше. Намагайтесь використовувати такі тоненькі відтіночки. Беремо далі інший відтіночок і повторюємо
Визнання ж е, цей е, геній отримав лише після смерті.
штрижочки.
Його роботи стали одними з найдорожчих у світі.
Залишаємо між ними відстань.
Для прикладу, е, його живопис «Портрет доктора Гаше», який був намальований у тисяча вісімсот дев'яностому, було продано у тисяча дев'ятсот дев'яностому році за вісімдесят два і п'ять мільйонів доларів.
Далі переходимо ще на темніший колір. І найтемніший колір у нас тут більш знизу. Тут зелених, зелених штришочків додати, блакитних. Ну, тобто не обов'язково саме тільки такого відтіночку.
У нього не вийшло стати знаменитим та багатим за життя, але вдалося увійти в історію, незважаючи на душевну хворобу і відсутність фундаментальної художньої освіти. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році молодий художник завершив малювати «Їдців картоплі», яку називають його першим шедевром. На картині зображено родину селян, які вечеряють картоплею при світлі лампи. Вінсент Ван Гог за життя не був знаменитим художником і постійно вів боротьбу з бідністю. Йому вдалося продати тільки одну картину «Червоний виноградник», яку придбали за чотириста франків за сім місяців до його смерті.
За всю свою десятирічну творчість Вінсент Ван Гог створив близько дві тисячі ста художніх робіт, зокрема близько вісімсот-шістсот олійних картин, більшість яких датовано останніми двома роками його життя. Пейзажі, натюрморти, портрети і автопортрети характеризуються сміливими кольорами, драматичними та виразними малярством. Усе заради фінансової вигоди. Додамо, що іноді митець писав одні картини поверх інших на одному й тому ж полотні. Теж задля економії.
Темненько вже закінчився.
Угу. Так, потім ось тут біленького ще додамо. Класно підкреслює наш, наш малюночок. Так, і давайте переходити на, на котика, бо не встигнемо.
Вінсент страждав на скроневу епілепсію. Це не завадило йому опанувати іноземні мови, такі як французьку і англійську, читати книги улюблених письменників. Минали роки, і через свою суперечливу натуру художник зіткнувся із соціальною ізоляцією від колег. Він страждав від маніакальної депресії та галюцинацій. І саме час вам розповісти про історію з відрізаним вухом. Це трапилося в апрелі тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, на Різдво. Гаряча суперечка з Гогеном привела Ван Гога в такий стан, що він взяв бритву і відрізав собі мочку вуха. Друга версія говорить, що Гоген поранив його вухо друга під час фехтування, а історію з суперечкою вони придумали, щоб уникнути арешту. Як все трапилось насправді, залишається таємницею. Після інциденту з відрізаним вухом художник впав в депресію і його госпіталізували у лікарню. Його найвідоміша картина «Зоряна ніч» була написана в стінах психіатричної е, лікарні в Сан-Ремі де Прованс, Франція. На ній зображений краєвид з вікна палати художника. Під час лікування він намалював більшість всіх своїх картин. У тридцять сім років він вчинив самогубство. Під час поховання відбулася його перша виставка робіт.
Через шість місяців помер і його брат Тео. Згодом вдова Тео Джо Ван Гог Бонгер успадкувала велику колекцію картин, малюнків і листів Вінсента. Вона вирішила популяризувати їх і виставляючи на різних виставках. А в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році жінка опублікувала збірку листів Ван Гога, аби розповісти історію його життя. Завдяки її старанності і невтомності праці про художника дізналися у всьому світі. Я являюсь великим шанувальником його творчості і дуже надіюся, що, що і вам до вподоби був цей урок, і ви трошечки з ним познайомилися. Тож чекаю я на ваші роботи, ставте лайк та до зустрічі у наступному відео.